Добрий день, шановні гості! Доброго вам погожого літнього дня! Ми представляємо Симонівський старостинський округ. Наш округ складається з двох сіл – Симонів та Франівка. Рідне наше село, древнє, як сама історія, бо корінням сягає в далеке шістнадцяте століття, а назву взяло від роботящого козака Симона. Багато віків пролетіло, несучи з собою доленосні події. Пам'ятає наше село таємницю замчиська, набіги татарського війська, князівські коштовності, скинуті в глибінь Горині. Багато подій пронеслося вихором, гортаючи все нові та нові сторінки історії. Велика та глибока його історія, неосяжна, як саме життя. А ще в нашому селі живуть талановиті, щирі та працьовиті люди. Село має прекрасних народних умільців, має багато різних агрофірм, такі як ТОВ «Акріс Агрогруп», С В К «Горинь», С Г П «Спас», С В К «Лікарські трави» та інші. А ще ми пишаємося народним аматорським фольклорним ансамблем «Вербиченька», керівник Любов Мирончук, які відомі не тільки у нас, а й за межами району та області, які побували в Києві на фольк-мюзик і зайняли перше місце. Вони славлять наше село щирою піснею та традиціями. Бажаємо вам мирного неба, затишку у ваших оселях та гарного свята!